Ось у нас кущ технічного винограду. Я його різав на чорну голову, прививки. Мені це не подобається для прививок. Але минулого року я зробив прививку. Е, раніше я робив, вони не приживалися, зрізав на чорну голову. От, о, помічники є. От, і в мене зробив прививку. Сорт Ландиш. Тут був Юпітер. Це на одному пагоні фактично. А це Цимус. Він там в мене був. Я вже той корч викорчував, він захворів, я устиг його перещепити на цей рукав. Ну, чомусь е- Юпітер загинув у мене і тут зразу цього року, і на наступній, на, на тій лозі там одна брунька лишилася, я навіть не брав саджанці. Ну, зараз ми йдемо до ландиша, бо тому що це вийшло, що от минулорічна лоза виросла, потужна, хороша, я її нахилив, і з цього року в мене. І от я її зробив як плодову стрілку. Ну, дуже потужна. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять лоз. Це супер для прививки минулого року. Дві в мене випало. Раз. Ну, це, ну, обично на таку відстань і ділять. Це може я і сам повиламав. Ну, одна точно випала. От в мене вийшло таке. Ще раз вертаюся до плоду. Зараз ми ще на рожки зараз будемо різати інший виноград столовий, цей що тут рядом. От що, що на рожки, ще раз нагадую, хто на рожки ріже. Це обично можна на Юпітері так робити, якщо ви так хочете, хоча не рекомендую. Е, по-моєму, клубнічний, ті, які не укривні, якщо ви знаєте. От опять же, раз, два, врізали. Один, два, дві бруньки врізали. Це забирається. Оце на рожки йде. Один, ну три, там, дві. Зрізали. Що я зараз роблю? От в мене вийшли отакі от, бачите, плодові дві стрілки. Вже ріжу тут. По ідеї мав би, мав би я зрізати отут, цю лозу положити, край обрізати, і вона на наступний рік буде мені плодоносити. Ну, звичайно, ми цього року кроємо. Що я, так як в мене Юпітер не пішов, що я роблю? Я отут і особо так зрізаю тут, о, лишаю, ну, по-любому дві, дві лози я залишаю. Одну пущу сюди, зараз ми вже її ріжемо тако, знаєте, ото прив'язується десь на запас, отако нехай буде. Так? А другу можу на цей, на цю арматуру зав'язати таку і в шахматному піти. А можу на наступний рік на цей дріт її таку пустити туди, якщо буде. І в мене буде площина зайнята тут врожаєм з двох сторін.
Зрозуміло. Тобто стараються лишати. А ні, тут навіть дві плодові стрілочки сюди. Я ще буду дивитися, ще буду приміряти, тому що воно ще, ще до укриття, я його, в принципі, не укриваю, але я опускаю на землю, прижимаю максимально, потім зимою загортаю снігом. Я не закопую його. І, щоб ви знали, ні укриття клійонками ні в якому разі, нічого, ні винограду ніякого, ні роз, нічого, під клійонку викриваю. Якщо ви вкриваєте мішковиною чим, то обов'язково ложите туди їжу для мишей, тобто, бо миші можуть згризти ці всі бруньки.